Всім доброго ранку, друзі! Сьогодні в нас черговий виїзд за щукою. Зараз 7 ранку, ми вже на місці. Подивіться, який туман. Я як йожик в тумані хочу відчути першу подачу щуки. Зараз розпочнемо по класиці ловлю прибережної зони на ваги 3-5 грам на силікон. Спробуємо <clears throat> взяти рибу з дна, а потім будемо експериментувати і брати якісь блешні, воблера і дивитися. Трішечки похолодало. Зараз десь плюс 7. Минулого виїзду було плюс 15. Подивимося, можливо, щука буде клювати краще. Три щуки так і не вдалося мені тут спіймати. Три виїзди по дві рибини. Сьогодні буду пробувати спіймати три щуки. Вийде це чи ні, ви побачите у відео. Дуже буду надіятися, що все в нас вийде. Але щука має властивість закінчуватись, тому що всі її забирають. Сподіваюсь, що дві хоча б на нашому березі побувають. Такий дубак, що капець просто. У мене аж голос пропав. Але через декілька годин буде вже тепліше. Поки у нас це буде туман, то на покльовку щуки можна не розраховувати. Ми це вже проходили. Потрібно дочекатися, коли тільки туман сяде, тоді розпочнеться кльов щуки. Зараз я можу просто годинку походити по березі, попити чайочок. Сенсу ніякого рибалити не буде. Вже потихеньку пропадає туман і думаю, що скоро може розпочатися, відбутися перше клювання.
Вже 9:30, я прибув на точку, з якої ми розпочинали. Ще потрібно трішки зачекати, і я думаю, що має розпочатися вихід. Потрібно зайняти місце і чекати. Поки зійде до кінця туман, тоді ми розпочнемо рибалку.
Клюнула туди пішов вперед. Я тягнув блесну наліво там, де ти кинув. А я бачу, вона таки, фу, риба вискакує мальок, а вона зараз фу, таку, знаєш. Отут. 100% є вона. А я швидко підтягую, ну вона це. Не хоче.
Ну, мелочь.
Окунь.
Да.
Гарний.
Перший окунь. Перший окунь, який ми тут спіймали. <laughs> За три рибалки. Перший ось такий окуньочок.
Перший. Ніхуя. Ще й окунь бач. Його мало тут, да, мало.
Повернулись ми на точку, на якій були вранці, коли був туман. Зараз вже важливо швиденько обкидати всі точки. Рибалка така річ, що потрібно в першу чергу думати головою. Іноді треба на одному місці затриматись, певний період поміняти щось, а іноді ось, як зараз туман пропав, потрібно швиденько прокидати точки. З першої точки ми вже зняли рибу. Це був окунець. І зараз ще дві точки є. Попробуємо також зняти рибу. Дуже погано в туман щука клює. Певно, ніколи щуку не ловив туман. Судак нормально на це реагує, а щука ні. Тому я нікуди не ходив. Пару закидів сиділи, їли, пили чай, <laughs> очікували. Ось тільки пропав туман, 10 окунь був на березі вже.
І був вихід щуки. Був вихід щуки. Показала себе щучка, за мальком поганяла. Тобто актив вже пішов. Тепер нам залишається очікувати на нашу першу подачу. Таку. Не бійтесь, це я. <laughs> Це поки не щука, що на середині водойми видно мальок гуляє. Але дуже велика по ширині водойма. Десь вона в цьому місці метрів 400, певно. Розпочався вихід. Розпочався вихід. Перша є. Дивіться, оцей очеретик. Ось біля мене очеретик. І прямо попід самий очеретик я кинув до кладочки. І з-під кладочки вона як шарахнула, аж не знаю. Чуть руку не одірвала. <laughs> Ось, друзі, ось така приємна щучка. Побачили ми один вихід риби, швидко зреагували, побігли, швиденько обловили нові місця, і ось вже друга рибка є. В неї кров з-під зябер, але вона повинна жити. Ось така рибка, зараз будемо відпускати. Звідки ж це в тебе кров? Я щось не розумію. Ну, показуй рот. Все нормально, яка пузата, гарна щучка, поїла вона. Сьогодні вранці це вже доїдала. Це вже вона доїдала. Чітко. Перший вихід щуки дав мені сигнал. Я цим сигналом скористувався, побіг і зняв красуньку. Жити буде точно. Дуже, дуже вона активна.
Була щука. Зійшла. Була щука і зійшла. Клас. З третьої спроби все вийшло. Все-таки тут щука була, вона просто тоді перед цим не хотіла клювати. Ще одна рибка, мій учень спіймав щуку, поки я відбігав, знімав активний щук, на цій точці також проклюнула щучка. Будемо відпускати.
Маленька.
Щас потримаю її трошки. Вона на березі 10 минут лежала, мене чекала.
Маленька. Живи, приведи потомство.
Правильно.
Мені жалко тебе. Бо тебе місні тут з'їдять, а ми тебе випускаємо. Щоб ти жила, привела потомство. Гарненька така, спокійна. Молодча. Провести її далі?
Нормально, зараз вона піде.
Сама?
Да.
Ну давай, пока-пока.
Так, друзі, що я хочу вам сказати. У нас повторюється історія з минулого виїзду. Сьогодні о 10:40 відбувається вихід щуки. Я його побачив. Щуку ми не зловили, пішов далі і за 20 хвилин отримую 3 клювання. І після цього все. Зараз майже третя година, просто нуль. Така ж історія у нас була попереднього виїзду, де ми спіймали 2 щуки. Ми їх взяли вранці о 10:30 і в 11, здається, і на цьому все.
Ходив я на іншу сторону, обкидав все, куча різних приманок, блешні, воблера, все міняв просто взагалі. Став тихий, виходів немає і риба не клює. Дуже схожі рибалки в нас видалися дві поспіль. На жаль, сьогодні не взяв я другу щуку, друга щука в мене зійшла. Але в нас є дві риби, не змінюємо традиції. Дві риби, чотири виїзди по дві рибини. Зараз я ще хочу десь, годинку покидаю, не більше, вже важко знаходитись тут. Попробуємо попиратися в точку дерева, подивимося, що вона нам дасть. Тут ми щуку знімали день тому. Можливо, нова зайшла і зараз проклюнеться. Але шанси невеликі, що буде ще клювання. Але підписники ждуть рибу в кадрі. Тому я зроблю все можливе, щоб ще до когось достукатися. Зараз обкидаємо це дерево і перейдемо до точки, де була холосте клювання щуки. Покидаємо ще там. Потім повернемося на точку, де мій учень спіймав щуку, де вранці відбувся перший вихід. І думаю, на цьому буде все. Загадкова водойма. Риби небагато і вона прошена. І от дійсно клює, як по-справжньому виходам. Короткі виходи, 20 минут і все. Вийшла, масово поїла, рот закрила і більше не клює. А потім ти проси, не проси. Я впевнений, що сьогодні приманки мої проходили біля щук 10-20. Вона просто не реагує. Що в такій ситуації робити? Нічого. Просто міняти якомога більше приманок і змінювати проводки. Задовбати її настільки, щоб вона шарахнула. Це одне правильне рішення в такій ситуації. Міняти проводки, міняти приманки, змінювати вагу приманки, пробувати подавати її на плавнішій подачі.
Baby, you give me ice and fire.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me
Зійшла щука. Була ще одна щука. На кислотного такого мепса. Йо-майо, ця точка мені не давала рибу 4 рибалки. І ось на 3 рибалки, і ось на четверту рибалку. У мене одна щука сходить отут, друга щука сходить отут. Я просто шокований. Ну, я думаю, що це одна й та сама щука, процентів 90. Але сама суть щука була. Блін, ну це капець. Можливо, і інша, можливо, ту вколов та відійшла. Блін. Коротше. Я вже зібрався додому, це крайня точка моя. Оце так да. Ти затягнутий нормально. Блін, два промаха в цьому місці. Що не так, не зрозуміло. І нормальна щука, нормальна подача. Навіть відчув її декілька секунд. Капець, бляха. Коротше, в цьому місці є щуки. Все-таки я отримав те саме клювання, яке очікував 4 години. Настав час нам, друзі, з вами прощатися. Сьогодні у нас видалась крута рибалочка. Трішечки нам не повезло, але свою норму по цій водоймі, по рибі ми взяли. Гарно провели час, побачили щуку, побачили окуня, відчули потужні подачі. Подивіться, яка класна природа, листя опадало, очі порадувались, душа відпочила, час відправлятися додому. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і всім зустрічі на каналі Golden Fish.